Але це майбутнє ще не сформоване до кінця. Тому певні моменти, які побачу, вони можуть відрізнятися. Я сказав, що у вас буде хлопчик і так далі, народите ви здоровеньку дитинку. Ось, е, ну там ще якісь поточні питання. Через чотири місяці до мене повертається ця клієнтка з дуже таким, м, ну, е, неввічливим тоном, да, звертається до мене з позиції неповаги і каже про те, що от, е, ви сказали, що в мене буде дитинка, хлопчик. Да, був хлопчиком, ну, ми подивилися на УЗІ, але дитинка не народилася. А я ж думаю, що може трапитися. Я не бачив того, що був викидень, чи якісь фізичні процеси, пов'язані з процесом виношування дитини, які могли повпливати на те, що буде зрив вагітності. Я кажу: окей, давайте я подивлюся. Мені жінка скидає свою свіжу фотографію, я дивлюся і бачу, що е, цією жінкою було прийнято рішення зробити аборт. Я питаю в неї: а ну, що ви від мене хочете, власне кажучи? А вона каже: ну от ви ж сказали. Я кажу: слухайте, я по тому питанню, яке ви задали, дав відповідь. Стать дитини і чи народиться дитина здоровою. По всіх показниках, які ви на той момент мали, фізичні показники, казали про те, що буде здорова, повноцінна, розвинена дитина. Статі хлопчика. Те, що ви прийняли рішення зробити аборт на п'ятому, здається, місяці вагітності. Взагалі, ну, я навіть не знаю, мені здається, це, ну, кримінальне порушення з боку лікарів, які допустили е, ну, операцію таку. Але це не про це, да? Те, що ви зробили такий вибір, це ваша відповідальність.